Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, зараз пора року осінь. Осінь ще називають чарівницею, тому що вона розмальовує все навкруги у яскраві барви. Тільки восени буває така різноманітна палітра фарб. Листя змінює свій звичайний зелений колір на червоний, бурий, жовтий, багряний. Саме про такі зміни в природі піде мова у вірші, який написала Наталя Замрія «Осінь фарби готувала». Послухайте його. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Осінь фарби готувала». Що робила осінь? Готувала фарби, наливала у відерця, змішувала, чаклувала. А що потім зробила? Все розфарбувала. Все довкола стало яким? Різнокольоровим. А тепер давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала.
Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Малята, зараз я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Наталія Замрія "Осінь фарби готувала". Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про чарівницю осінь. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей, малята. До побачення!